Вправа двісті сімдесят шість. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, давайте будемо читати і складати вирази. Спочатку, так, в першому завданні нам треба різницю знайти суми чисел двісті тридцять вісім і чотириста шістнадцять та числа п'ятсот дев'ятнадцять. Ну що ж, давайте будемо записувати. Отже, спочатку треба написати суму чисел. Це двісті тридцять вісім плюс чотириста шістнадцять, так, суми чисел, та різниця, та, пишемо різниця, та числа п'ятсот дванадцять, тобто мінус п'ятсот дев'ятнадцять. Отже, різниця суми чисел двісті тридцять вісім і чотириста шістнадцять та числа п'ятсот дев'ятнадцять. Добре, є, пишемо, що це дорівнює. Ну що ж, тут зручно дуже ніяк не зможемо ми зробити, додати або відняти, тому спочатку додаємо, отже, пишемо двісті тридцять вісім, двісті тридцять вісім, додати чотириста шістнадцять. Додаємо. вісім плюс шість – це чотирнадцять, чотири пишемо одиничку в старший розряд, три плюс один – чотири, плюс один – це п'ять, два плюс чотири – це шість. Отже, записуємо тоді, що сума в дужках у нас буде шістсот п'ятдесят чотири мінус, залишається п'ятсот дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тепер стовпчик, тоді віднімаємо шістсот п'ятдесят чотири мінус п'ятсот дев'ятнадцять. Віднімаємо. чотири мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. чотирнадцять мінус дев'ять – це п'ять. п'ять, забрали одиничку, це чотири. чотири мінус один – це три. шість мінус п'ять – це один. Отже, записуємо, що це дорівнює сто тридцять п'ять. Так, все, знайшли ми різницю. Переходимо до другого завдання. Отже, сума різниці чисел вісімсот двадцять три і триста сімдесят чотири. Спочатку запишемо різницю чисел вісімсот двадцять три і триста сімдесят чотири. Різницю пишемо. Читаємо сума різниці, тобто тут пишемо плюс та різниці чисел. Так, то пишемо тепер різницю чисел три тисячі чотириста сімдесят сім е, мінус, бо різниця три тисячі вісімдесят шість. три тисячі вісімдесят шість. Пишемо і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати стовпчик. Отже, спочатку віднімаємо вісімсот двадцять три мінус триста сімдесят чотири. Пишемо вісімсот двадцять три мінус триста сімдесят чотири. триста сімдесят чотири. Віднімаємо.
три мінус чотири не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус чотири – це дев'ять. два мінус один – це один. один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім – це чотири. вісім, забрали одиничку сім, сім мінус три – це чотири. Отже, вийде в нас різниця в перших дужках буде дорівнювати чотириста сорок дев'ять мінус, ну, вибачте, плюс. Ну, а тепер нам треба знайти різницю в других дужках. Отже, записуємо тоді, що тепер пишемо три тисячі чотириста сімдесят сім, три тисячі чотириста сімдесят сім мінус три тисячі вісімдесят шість. Віднімаємо. сім мінус шість – це один, сім мінус вісім не віднімається, позичаємо, сімнадцять мінус вісім – це дев'ять, чотири, мінус один – це три, три мінус нуль – це три. Ну, а три мінус три – нуль, попереду не пишемо. То ми пишемо плюс тоді, різниця в нас дорівнює в дужках триста дев'яносто один. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Так, ну що ж, тепер нам треба порахувати суму чотириста сорок дев'ять і триста дев'яносто один. Ну, тут дещо можна і усно зробити. Може, давайте спробуємо. Так, тоді ми одиничку сюди заберемо. Так, запишемо це як чотириста. Потім сюди заберемо триста. І у нас залишається сорок дев'ять і дев'яносто один. Тоді запишемо сорок дев'ять плюс один і плюс дев'яносто. Так, це буде дорівнювати. Тепер дивимося, чотириста плюс триста це буде сімсот. Далі сорок дев'ять плюс один це п'ятдесят. І ще залишається дев'яносто. І це дорівнює. Тут уже нам треба порахувати, скільки буде в кінці. п'ятдесят плюс дев'яносто це буде сто сорок, а сімсот плюс сто сорок це буде вісімсот сорок. Записуємо вісімсот сорок. Добре, обчислили ми значення виразу. Записали вираз і обчислили його значення. Третє. Треба обчислити добуток суми та різниці чисел п'ятнадцять і дванадцять. Ну що ж, тоді пишемо спочатку суму п'ятнадцять плюс дванадцять, так як добуток суми та різниці, пишемо помножити, а тепер різницю чисел п'ятнадцять мінус дванадцять. І це дорівнює. п'ятнадцять плюс дванадцять це буде у нас двадцять сім.
Що множиться, а п'ятнадцять мінус дванадцять це буде три. І це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити? Найпростіше, на мій погляд, це можна двадцять помножити на три і сім помножити на три. Запишемо двадцять сім як двадцять плюс сім, що множиться на три. І це дорівнює. Перенесемо на наступний рядочок. Це буде як двадцять, що множиться на три, плюс сім, що множиться на три. І це дорівнює двадцять помножити на три, це буде шістдесят, плюс, а сім на три це двадцять один. І це дорівнює разом вісімдесят один. Добре, ми записали вираз, склали і обчислили його значення. Переходимо до четвертого завдання. Отже, треба знайти частку суми чисел двісті дев'ять і сто дев'яносто три та різниці чисел сорок дві тисячі дев'ятсот тридцять і сорок дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири. Ну що ж, давайте міркувати, як знайти такий вираз. Спочатку його треба правильно записати. Отже, суми чисел пишемо в дужках двісті дев'ять плюс сто дев'яносто три. Добре. Але частка написана. Тут треба написати частка. Поділити. Далі різниці чисел пишемо в дужках сорок дві тисячі дев'ятсот тридцять мінус, бо різниця сорок дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте міркувати двісті дев'ять плюс сто дев'яносто три. Давайте запишемо двісті дев'ять у вигляді двісті плюс дев'ять і плюс сто дев'яносто три. Поділити. Ну, а що таке сорок дві тисячі дев'ятсот тридцять мінус сорок дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири? Видно, що тут відрізняється тільки тридцять, все одно, що відняти двадцять чотири, тому що і тут сорок дві тисячі дев'ятсот, і тут сорок дві тисячі дев'ятсот. А тридцять мінус двадцять чотири це буде шість. Тобто ми пишемо поділити на шість. І це дорівнює. Я перенесу на наступний рядочок. Тепер дев'ять плюс сто дев'яносто три це буде двісті два. Тобто ми пишемо, що буде в дужках двісті плюс двісті два, що ділиться на шість. І це дорівнює двісті плюс двісті два, це буде чотириста два. Поділити на шість. І це дорівнює. Ну тут уже нічого не зробиш. Давайте куточком ділити. Отже, записуємо чотириста два, що ділиться? Що ділиться на шість. Так, сорок, що ділиться на шість, це буде у нас шість на шість, це тридцять шість. шість на шість це тридцять шість. Віднімаємо. сорок мінус шість, нуль не віднімається, позичаємо. десять мінус шість це чотири. чотири мінус один – три, три мінус три – нуль, попереду не пишемо. Тут буде тоді зносимо двійку. сорок два поділити на шість, це буде сім.
шість на сім – це сорок два. Віднімаємо. Тут у нас залишок буде нуль. Отже, пишемо, що у нас частка буде дорівнювати, пишемо шістдесят сім. Це і є. Ми обчислили значення виразу. Ну що ж, давайте тоді підкреслимо. В першому ми склали, чому дорівнює наш вираз, ось він. І знайшли його значення. Ось значення цього виразу сто тридцять п'ять. В другому ми склали вираз, ось він, і знайшли його значення вісімсот сорок. Ось. В третьому ми склали вираз, ось він, і знайшли його значення, це вісімдесят один. І в четвертому ми склали вираз і знайшли його значення шістдесят сім. Ну що ж, ось таке завдання на складання виразу та обчислення його значення. На цьому вправу завершено.